І от бачите, прийшли такі часи, що, що, що ми перекрили газ і, і сьогодні прокачки немає. Що мене турбувало? Турбувала е, вообще технічна можливість роботи української е, газорозподільчої системи і можливість надійного забезпечення м, споживачів е, от, українських і, і домогосподарства, і підприємства газом, при тому, що немає транзиту. От мене турбувало, але на сьогоднішній день ми не, не, не от немає інформації і е, того, що десь є проблеми. Хоча, я думаю, за останні роки е, Нафтогаз, він підготувався до цього, то е, я просто точно знаю, були деякі регіони на Західної України, були деякі регіони на півночі, де е, без реконструкції не можна було подавати газ.
Це компресорні станції повинні були реконструювати трохи, так?
Е, але я думаю, реконструювати там якісь ділянки газопроводів і так далі. От це, це, це все зробили. Тому це такий, ну, я не знаю, масштабна подія, така, така історична подія, я б сказав. І ну, це ще свідчить, знаєте, про що? Про, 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 про що? Про те, що я от багато разів казав, що Росія вщент програла Першу світову енергетичну війну на сьогоднішній день. Все, пам'ятаєте, було, що якщо не буде північних потоків, там Європа замерзне, якщо не буде транзиту через Україну і так далі. Ну, не, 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 абсолютно всі впорались, є е, диверсифікація. І зараз, якщо там Словаччина каже, що е, є складності,
Ну, але проблеми трохи є. Он проблеми в Придністров'ї, там в Молдові.
ну, проблеми в Придністров'ї там зовсім інше.
Трошки ціни газу в Європі пішли вверх.
Я, я, я поясню. Єдине, єдине, що зараз відчувається, це збільшення ціни на газ в Європі. Але це, я думаю, що це таке тимчасове явище, бо ринок, він реагує на такі події, а потім він виравнюється. Це нормальна реакція ринку на, на, от такі, на такі принципові події. А що стосується Придністров'я, то це політика Росії для того, щоб створити таку соціальну напругу, особливо в Молдові, і напередодні парламентських виборів. Що вони зробили? Е, контракт між «Газпромом» і «Молдгазом», він є, він не закінчився.